Доброго дня, шановні раки, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні ми з вами подивимось ваш прогноз на тиждень з 12 по 18 грудня. Будемо працювати з вами з Wizard Tarot і з колодою оракульною Банара. Подивимося жіночу енергетику. І так, настраюйтесь, будь ласка, на тиждень. Дивіться, які ви в мене круті. І будемо дивитися. Тиждень з 12 по 18 грудня. Що відбувається у вашому... Боже! Подивіться, як летять карти. Там багато чого відбувається. Це прям краса. Так, всі карти зібрала. Так, хотять карти вам вже розказати, що ж ваш таке таємниця буде таємничне, таємне. Коли людина знає декілька мов, то інколи буває дуже важко знайти <laughs> правильне слово для вас. І так, раки. Родинний знак. Дуже такий емоційний знак. Перше, звідки ви отримуєте енергію на цьому тижні? Тепер загадайте ситуацію для себе, яку вам треба вирішити, ставте мене на паузу, думайте, порада Таро, як вирішити цю ситуацію. Що вам треба лишити як є, як проявити, показати любов до себе, як вам досягнути своєї мети, що вам треба забути і взагалі нічого не треба, і порада від Всесвіту. Давайте подивимось. Колісниця. Теж ви десь їдете, якийсь у вас рух. Рух, рух, рух. Ну, рухатись це добре. Так. Давайте подивимось. Буду карти показувати, розказувати, підносити до камери. І так, звідки ви отримаєте енергію? Ви отримуєте енергію від короля жезлів. Король жезлів – це в нас може бути і ваш чоловік, да? Це людина вогняної стихії, це стрілець або лев, або овен. Ця людина може давати вам поради. Це може бути ваш батько. І людина дасть на цьому тижні свої поради, свою любов, свій вогонь для вас, для того, щоб вас підтримати. А ситуація, яку ви загадали, що вам допоможе? Єрофант. Єрофант – це в нас такий священник, да? В даному випадку вчитель може бути.
Якщо у вас проблемна ситуація, давайте подивимось, в якій сфері у вас відбувається таке все. Король кубків. Це в нас може бути емоційна сфера. Да? Король кубків – це взагалі-то чоловік водної стихії. Тобто це може бути також і ви. Тобто ситуація, вам потрібен наставник, вам потрібен вчитель, вам потрібна порада. І при тому це має бути професійна порада, оскільки Єрофант є вчитель, куратор. Це може бути ну, дідусь ваш, да? Тобто старша людина. Вам потрібно звернутися за кваліфікаційною порадою. Це означає не подивитися в інтернеті, як ремонтувати машинку, а викликати майстра. Це означає не послухати музику, випити келих вина, а це означає йти до професіонала, до винороба, ні, шуткую, до психолога. Я часто в своїх відео говорю, що якщо у вас є проблема в психологічній сфері, потрібно звертатися до професіоналів. І ми інколи боїмося, або це там соромно. Ні, це не соромно. В даному випадку ситуацію, яку ви задумали, будь ласка, зверніться. І король кубків – це і є психолог. Це може бути лікар, да? Це можуть бути якісь у вас кровотоки, лімфотоки, тобто от вода в організмі. Вам потрібно до професіонала звернутися. Тут може бути і справді лікар. Не лишайте ту ситуацію, яка вона є. Тепер, що ви залишаєте, як є? Родина. У вас все добре в родині. Це означає, що ви можете в даному випадку приділити увагу собі. Знаєте, зараз свята, треба дитину туди зводити, увагу всім уділити, а ми забуваємо себе. Це означає, що в даному випадку ви робите акцент не на родині, а ви робите акцент на собі. І як ви любов, дивіться, жриця. Жриця – це в нас тайна. Це в нас така цікава дама, яка може відкрити вам завісу. Це професіонал в сфері езотерики. Тому, в принципі, в даному випадку, от, проявити любов до себе, ви можете звернутися до езотерика, якого вам вже дуже хотілося, почати новий курс навчання. Якщо ви хотіли навчитися нумерології, астрології, тарології, або ви думали, мене цікавить, от як правильно зробити, я хочу звернутися до таролога, але ще думаю, а може вона мене вкусить, або дуже дорого. В даному випадку по жріці це жінка, яка собою просто, яка очолює мір магії. Тому, щоб проявити любов до себе, Запитайте через медіума, через людину, яка є провідником, запитайте світ магічний, світ духів, що вам робити. Тут така у вас порада. Так проявиться любов до себе. Знаєте, от справді, коли ми постійно родина, родина, родина і себе трошки так в сторону відсуваємо, це неправильно. Тому присвятіть час собі і шукайте свій інсайт. От бачите, у вас також є наставник, тут імператор, і який вам допоможе вирішити ваші питання. Як ви зможете досягнути свою ціль? Подивіться, це новий шлях. Трошки в нас втомився дурак, нуль. Да? Для того, щоб досягти новий шлях, потрібно мати бізнес-план. Скажу вам так, шановні раки. І той бізнес-план, він має бути чіткий. Ви знаєте, чим чітше, чи чітко ви робите план, тим краще Всесвіт може сказати: добре, алгоритм. По алгоритму у вас завжди буде певна відповідь. Вона буде да чи ні. Якщо ви будете десь щось незрозуміло планувати, то у вас десь щось і відбудеться. Тому для того, щоб досягти свою ціль, не треба сидіти і думати. Треба зробити перший шаг. Ось у вас дно колоди є колісниця. Колісничий – це той, хто має енергію. Оті, що, вибачте, тако покажу, щоб тих там два дракона направити, куди треба йти. Він не має отако сидіти, він чітко тримає. Хоча, з другого боку, ви ще можете просто думати. І от вам жриця тут допоможе, вона вам дає того чарівного пендаля, щоб ви почали свій шлях. У вас все є. У вас, бачите, і роза. Роза – той символ, да? І перо – це легкість, трансформація. У вас є друг рядом, у вас є досвід рядом, все є, тільки треба знати, куди, чого. Що треба забути? Рицарь кубків. Рицарь кубків – це в нас такий, може бути і перше кохання, таке, знаєте, любов, такі сердечки там скрізь і взагалі. Це треба забути. Треба забути таку інфантільність, оскільки по цьому рицарю він такий обаяшка і ні про що. От він вас покохає, ваше тіло, ваш мозок, але до серця він не дойде. Він може бути, вам запропонувати кохання в карколомних позах, але він вам не запропонує таку, знаєте, от стабільність. Оскільки кубки – це в нас емоції, він вас іскупає в емоціях, але воно швидко згориться все. Тому забудьте, от ті всі розові окуляри знімайте. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, що вам треба іншого рицаря. Дивіться, яка різниця. Він собі такий мальчик інфантільний, стоїть в водичці, лошадь та така вся вау. Коротше, це принц Чармінг. Хто пам'ятає Шрека, да? Оце у нас принц Чармінг стоїть. Вам потрібен, Всесвіт каже, рицарь мечей.
Це той, що прийшов, побачив і затоптав. Рух, активність, чітко. Подивіться, навіть різниця між тими лошадями. Це така конкретика. І це може бути образ ваших думок. Тому для того, щоб <clears throat> привести себе от в стабільність тут, почати свій новий шлях, вам потрібно забути от такий образ життя, а переходити на таку систему. Чіткість, стандарт, стабільність, виважені рішення і звернутися до професіоналів, які вам допоможуть в даному випадку. Давайте ми з вами подивимось, шановні раки, яка жіноча енергетика має вас супроводжувати на цьому тижні з 12 по 18. Dreams of Repressed Lust. Пауза. Пауза, пауза, пауза. І бачите, от у вас тут ідуть мрії про те, чого ви не можете мати. Такий дядько старий лежить разом у ліжку з дівчиною, яку він не може мати. В них дуже велика різниця між ними. Ось яка різниця тут, між цими двома рицарями. Вам потрібно зробити конкретний аналіз, що вам потрібно у вашому житті. Чи мріяти по незрозуміло що, або думати. Бачите, сидить якийсь там з рожками і спостерігає, до чого це все дійде. Ось вам і різниця. Шановні раки, дякую вам за те, що подивилися мій розклад. Буду вдячна за ваш лайк, коментар і звертайтеся, якщо вам потрібна приватна консультація. Мої всі дані будуть під відео. На все вам добре і до наступного разу.